Якщо у Сумах розчистять зарості річки Сумка, то за кілька років вони з'являться там знову. Такі думки місцевих науковців щодо планів міської ради з очищення річки Сумка. Сьогодні з цього питання у Сумській облдержадміністрації відбулося засідання екологічної студії. Подробиці далі в сюжеті.
Це ділянка річки Сумки між мостами на Горького та проспекту Шевченка. Рік тому у департаменті інфраструктури міста планували розчистити зарості річки та відремонтувати гідроспоруди під мостом на проспекті Шевченка. На проєктну документацію по цим двом напрямкам, за словами начальника відділу санітарного очищення Олександра Іваненка, витратили 600 тисяч гривень.
Була розроблена проєктна документація, кошторисна документація по реконструкції гідроспоруди, яка знаходиться під мостом Шевченківським. Получен позитивний висновок, отримано ОВД, яке дає можливість проводити цю роботу. Але в цьому році цю роботу не будуть проводитися в зв'язку з тим, що на останній липневій сесії кошти, які були передбачені на ці роботи, були перерозподілені депутатським корпусом на другі, більш важливі питання. Що стосується розчищення річки на ділянки між мостами Шевченським і Воскресенським, то робота в цьому напрямку продовжується. Проектно-кошторисна документація підготовлена, але ще не закінчений процес погодження ОВД.
На реконструкцію гідроспоруди, за словами Олександра Іваненка, потрібно 3 мільйони 300 тисяч. На розчищення приблизно 7,5 мільйонів. Науковиця Тетяна Кузьміна говорить, що прибирання наслідків без вирішення причин не дадуть результатів.
Проблема в тому, що проект розчищення цієї ділянки не заторкує причини, які призводять до такого негативного стану. Тобто сумчанам пропонується потратити гроші бюджетні на усунення наслідків, яке буде тривати дуже недовго, тобто вилучать рослини, вигребуть мул і наноси, але при цьому збережемо каналізаційні стоки, збережемо розкопані прибережні смуги і збережемо весь той об'єм забруднень, який і далі буде десь сунути в цю річку і буде накопичуватись саме на цій ділянці.
За словами заступниці начальника обласного регіонального офісу водних ресурсів Олени Вакарчук, питання щодо очищення Сумки можуть вирішувати ще протягом наступних 5 років.
Надо время для того, чтобы выработать комплекс подходов для решения.
Потрібен час для того, щоб напрацювати комплекс підходів для вирішення, бо такими локальними заходами накопичені проблеми ми не вирішимо. За нашим бажанням та підходом, я думаю, що років через 5 ми не тільки напишемо план, але ми його будемо виконувати. І перше, що ми обговорювали, джерела забруднення ми знаємо – це відсутність очисних споруд.
Можно сказать, отсутствие вообще самих очистных сооружений.
Довжина річки Сумки 29 кілометрів. Вона бере початок із Новоолексіївки і простягається територією Сумського району та має 7 ставків.